Потрібно подати рапорт на переведення? Зробіть це у декілька кліків. Відкрийте застосунок «Армія+», введіть ваш цифровий код, щоб увійти. Натисніть на рапорти у нижньому меню. Створіть новий рапорт. Знайдіть шаблон на зміну місця служби. Виберіть ЗСУ або НГУ, поки перевестися можна лише між частинами вашої структури. Ознайомтеся з інформацією та натисніть «Скласти рапорт». Виберіть причину переведення. Ваш командир не знатиме цієї інформації. Вона потрібна лише для аналізу тенденцій. Введіть номер військової частини або повну назву органу військового управління. Додайте рекомендаційний лист затвердженого зразка. Старе відношення не підходить. Якщо ви його завантажите, рапорт відхилять. Офіційний зразок рекомендаційного листа є за посиланням у довідці. Зверніть увагу, що лист дійсний 30 днів після підписання. Встигніть подати рапорт за цей час. Уважно перевіряйте документ при отриманні. Лист має бути адресований виключно начальнику кадрового центру. Якщо вказані інші додаткові особи або поле залишено порожнім, рапорт відхилять. Також на листі має бути проставлена гербова печатка військової частини та зазначені реєстраційні дані. Після перевірки завантажте фото або скан документа із галереї телефону чи зробіть новий знімок у застосунку. Рекомендуємо завантажувати із галереї, так якість зображення зазвичай вища. Пам'ятайте, усі рапорти переглядають оператори кадрового центру, і якщо вони не зможуть розібрати текст, рапорт відхилять. Якщо ваша камера пошкоджена або знімає неякісно, попросіть побратима зробити фото на інший телефон і надіслати вам через захищений месенджер. Після цього завантажте їх у застосунок із галереї. Також вкажіть дату підписання листа. Обов'язково вкажіть повну назву посади у новій частині. Після цього поставте галочку. Зауважте, назва посади у вашому рапорті має точно збігатися з формулюванням у рекомендаційному листі. У полі «Повне найменування посади» розділу «Інформація про вакантну посаду». Якщо будуть помилки, рапорт не приймуть. Наступний крок – військовий документ. Виберіть тип документу, потім вкажіть його серію та номер. Вибирайте документ уважно, від цього залежить, які фото вам потрібно буде додати далі. Наприклад, якщо ви вибрали варіант «Військовий квиток», то нижче потрібно буде додати фото трьох розділів документу. А якщо ви вибрали військовий квиток старого зразка, тоді вам потрібно буде завантажити фото чотирьох розділів. Коли додаєте фото, звертайте увагу на підказки на екрані. Є кілька важливих деталей. Перше, не переплутайте номери розділів із номерами сторінок. Біля номерів розділів завжди є відповідні назви. Друге, якщо у якомусь із розділів у вас немає записів, надішліть фотографію порожнього розділу. Третє, якщо у вас кілька записів про призначення на посади, навіть в межах однієї частини, додайте фото з усіма записами.
Четверте. Розділи з щепленнями, отриманими нагородами, податковим номером завантажувати не потрібно. Тепер повернемося до рапорту. Заповніть код вашої військово-облікової спеціальності. Шукайте його у розділі 17 вашого військового квитка. Виберіть вашу штатну посадову категорію. Якщо ви знаєте свій тарифний розряд, вкажіть його. Далі заповніть ваші військові відомості. Якщо вони підтягнулися автоматично, уважно перевірте, чи все актуально. Якщо змінилася ваша посада або звання, обов'язково відкоригуйте ці дані. Зверніть увагу на важливі деталі. Посада в рекомендаційному листі має повністю збігатися з посадою у військових відомостях. Наприклад, якщо ваша посада звучить як старший навідник першого розрахунку першого самохідного артилерійського взводу 3-ї самохідної артилерійської батареї першого самохідного артилерійського дивізіону, не можна писати просто старший навідник. Такий рапорт відхилять. Також, якщо ви перебуваєте в розпорядженні командира частини, почніть назву посади так. У рекомендаційному листі також мають бути вказані ваша штатно-посадова категорія, військово-облікова спеціальність і тарифний розряд із попередньої посади, тобто тієї, яку ви обіймали до потрапляння у розпорядження командира. Номер військової частини має збігатися у рекомендаційному листі та у вашому військовому документі. Якщо ви служите, наприклад, у батальйоні А0101, який належить до бригади А0202, то у вас і у військовому квитку, і у рекомендаційному листі має бути зазначено військова частина А0101 або ж військова частина А0101 у складі військової частини А0202. Якщо ці дані будуть відрізнятися, рапорт можуть відхилити. Далі виберіть дату початку служби у поточній частині, а також дату, коли ви потрапили у військо вперше. Її можна знайти у військовому документі. Далі заповніть дані про вашу освіту. Якщо у вас є документ про участь у бойових діях, додайте його, впишіть номер посвідчення та завантажте фотографію або скан. Завантажуйте довідку ВЛК лише якщо служите на бойовій посаді та хочете перейти на тилову. Якщо ваша посада вже відповідає рішенню ВЛК, довідка у такому випадку зайва і може стати підставою для відмови. Якщо для бажаної посади потрібно додаткові документи, підготуйте їх завчасно та завантажте тут. Уточніть у вашої нової частини, які саме документи можуть знадобитися, наприклад, підтвердження релевантного досвіду або офіційні погодження від Служби безпеки України, Департаменту юридичного забезпечення чи заступника головнокомандувача.
Також, якщо військова частина, де ви зараз служите, змінила номер, обов'язково додайте до документів довідку про переформування. Інакше кадровий центр зарахує лише час вашої служби у частині з новим номером. Якщо цей термін менший за 6 місяців, рапорт відхилять. Далі вкажіть ваш номер телефону, щоб оператори кадрового центру могли з вами зв'язатися. Перед підписанням рапорту натисніть «Переглянути деталі». Перевірте, чи добре видно текст, чи усі фото чіткі і чи не додали одне кілька разів. Нечіткі зображення – часта причина відмови. Якщо потрібно, поверніться у режим редагування та замініть їх. Підпишіть рапорт і очікуйте рішення протягом 72 годин. Тепер ви знаєте, як змінити місце служби через Армія+. Підписуйтеся, щоб не пропустити інші корисні інструкції на нашому каналі.